Всім привіт! Трохи посадили вже гладіолуси. У нас сьогодні так захмарено, правда вітряно. Трохи вийшли ще на інше поле. Там ще буквально лишилось, ну, там тому, де ми накривали агроволокном, то там лишилось ще десь рядочків 5 досадити, але поки що прийшли на інше. Ось тут вже почали садити. Ну, зараз вам все покажу. І ще підемо, там ще вилазить качка під одною качкою. Також їх вам покажу. Так, посадили отут, закінчується капуста. І вже ось звідси так туди донизу, так як я і казав, буде кермек, ну він так сам по собі падає, але захмарено, то він відповідно встане. Поки що ось тільки посадили. Привіз, взяв машину, бо то поле там, ну, недалеко дуже, але тут ті каністри всі, отут, то всі ті води, що були набрані, щоб аж звітом, там де кущі, там у нас потічок тече, можна звітом носити, щоб аж звітом не носити. Там і так вода була набрана, ми тоді притискали, як перший раз зірвало агроволокно, то привезли сюди ті води. Зараз тут у нас так іде дорога, вон там хата, можна сказати, там де парники, а то через дорогу так виходить. Ну, то одним словом, оті баклажки то трохи з-під олії були якісь помиті, трохи з-під тої води, трохи там якась умивача. Одним словом, дистильованої то ще беру, то каністри позабираємо, а ті води так туди лишимо. Що лишиться, перше використовуємо ту тушу з каністрів. Решта так все буде і цей. Ну, зараз така погода, він так падає, то нормально, але в загальному повинен прийматись, повинно з ним бути все добре. Потрохи теж грабаю, так само вон стоїть тачка, грабою вивожу, бо тут, ну, тут минулого року було ще, ну, на неї не долина, тут було таке заросше, то поле, що ми виробляли з цілини. Ну, але отут пограбаному, воно було оране, дисковане, таке воно має вигляд. Ще вон є, само собою, всякі коріння, ну, але так воно виграбується, потрохи що з грубшого, решта пересічеться, та й буде добре. Одним словом, йдемо під качку, подивимося, що там робиться. Там ще вроді би під нею має лізти, а тоді поки що з каченятами, мені здається, що має, ну, напевно, я так думаю, десь тиждень-другий буде перерив. Ну, але десь на вихідні оці мають лізти курчата, оцей повністю, що я закладав інкубатора, через десь 2 дня під квочками, тому виводів зараз ще знову буде багатенько. Капуста щось трохи тут муравлі є, треба десь там я маю такий розсипати он Бо тут була цілина, тут отак ідуть, ну, але вона така трошки хворіє, трошки той, середня менша, а там така більше жовта, стресує, ну, не знаю, одним словом буде видно, що з неї буде. Як надію, що щось буде, а якщо ні, то перефрезується і посадиться щось інше. Кармек, наприклад, пізній там ще є, або ще щось. Ну, одним словом, йдемо поки що до каченят, а що з капустою буде, то вже будемо бачити. Так, іде в нас вивід в так, оцієї качечки, я її прикрив. Одним словом, так, тут є в нас ось ці, що вивели ще вчора, я забрав такі ті, що були слабші. І зараз ранок, вона така спокійненька. Подивимося, що в неї тут є. А решту заберемо ввечері, так. Шкарлупки теж забираємо, щоб їй не заважали. Так, не зрозумів. Чогось виключилась сама вспишка. Ось так гарно вже під нею тут повиводилось. Зараз оцих таких мокреньких ми залишимо, щоб вона мала. О, тут якраз ще два довиводиться. Одне ось прокрутилось, вже відпихається, ми йому чуть-чуть допоможемо. Так, де там твоя голова? О, і хай собі під нею догрівається. Ну і одне ще тут яйце. Ну, давайте я гляну, що воно тут. А воно щось на іншому етапі розвитку. Ну, одним словом, ось така ще тут у нас вийшла. Так, кількість її поки що перекриваємо і забираємо до хати, хай гріється, а там тих решту заберемо вже як обсохне, то одне яйця, може, і під нею лишу, бо треба буде її також посадити другий раз. Так, подивимося, що в нас в неї тут ще. Ще досохли вони, чи як? Оп. Так. Три. Чотири. Шкарлупка. Так, п'ять. П'ять і оце, що було погане. Значить, ми їх, ось таких ще п'ять красенів. Їх ми забираємо легенько. А їй я вирішив, в мене вже тут ще сьогодні Ще сьогодні, о, ось там воно ще так і є. 12 маю яєць від німецької лінії своєї. Оп, зараз буду закладати, заодно провірю, який оплід. Тут буде суто, я вже знати, що то. Так, оце тобі, оце мені. І ще, я думаю, завтра, післязавтра, якщо донесеться, ще пару яєць і підкладу, там 2 дня вивід. Вивід, якщо затримається, то нічого страшного. Два каченята сильно відрізнятись не будуть. Так, це погане. Точно погане? Ага, воно не погане, воно просто пізніше вилізе. Значить, ми його ще їй теж лишимо. Хай так і вона досидить. Добре, що я ще раз подивився. Так, коробочку теж залишаємо тут. Так, ще одне тут, і он тільки що я випустив. А, то, напевно, навіть і перше, бо таке темніше, знесла ще одна качечка з моїх. Опа, пшеницю розсипав, зараз насиплю іншу. Так, оп, о, ось так, 12, і там одне. Вона собі зараз гарненько розправить, висиділа вона добре. То та, що до неї лазила, тут вгорі була. Я її звідси забрав, бо, одним словом, забрав яйця, дав під іншу качку, бо вона на них толком не сиділа, щоб не попростуджувала. Там і так одне вже було завмерло, не знаю, як будь інші. Дав під ту коричневу, що під неї були вивелися. А та ось вивела гарненько, хай тепер гріє. Вона собі зараз тут накриє. Тут ось така сіла. Гарненько сидить. Тут ніби я яйця забрав, то лишила гніздо, ніби тут несуться. То я сюди їх зараз перекладу і хай собі тут сідає. Так, ось такі справи тут по качках. Ось тут вони в мене всі в нижньому брудері. Вони зараз ще цих під лампочку дам. Ану, пускайтеся, зачепилися за цей. Вони собі, опа, під лампочкою будуть гарно грітись. Їсти, пити. Хай під лампочкою вчаться ходити. В них тут все є. Тут, одним словом, внизу я залишив тільки каченят, ну і тих 10, що є під качечкою. Зараз піду їй занесу водичку, бо я їй їсти дав, а водичку я їй ще не дав. Одним словом, вони тут так собі всі гарненько, лампочка засвічує. Гріються, ось тут так повністю не стелив, щоб вони там від води не смітили. А ось цих тут і нас і індичата.
І мої пухові, ті, що вчора вивелись, одна голошейка проста, і бентамочки. Там в них теж водичка, тут їда. Так вони собі тут гарненько, гарненько бігають. Ось такі в них тут справи. Так, до вечора я вже знову зробив переселення. Одним словом, тут і залишилось 7 каченяток. 10 є там разом з качкою. Знову тазик забрав вже. Дав сюди всіх курчаток. Так вам знімаю зблизька, щоб лампочка не разила, бо разить акумулятор. Тут і пухові, ось цей голоший такий класний. Він один, він точно буде в мене, тому в мене така ідея. Не знаю, якщо хтось підтримує, напишіть, яку би йому придумати кличку, бо я собі його лишу, чи то буде, якщо буде когут, то лишу на плем'я, якщо буде курочка, то теж. Я думаю, якщо буде півник, то будем, де ти пішов? Он ховається. То будемо його точно знати і надовго. О, індик. А так то він один, то я його точно ні з ким не продам, так буде з пуховими в мене тут і жити. Пухові поки не привикли, то щось трохи сьогодні пищать, але вже менше. Так попіскують. Одним словом, забрав, продав сьогодні 24 качки, людина приїхала. Такий собі своєрідний подарок, вони там сусідці збиралися, і сусідка сказала, що нічого не хоче, хоче хіба каченят. Одним словом, купила, я завіз ще, бо то від нас через село, там недалеко, бо людина приїхала маршруткою, а туди маршрутки часто не їздять, і я ще відвіз. Одним словом, тут залишились ті, що, ну, тут є і під качкою ті, що суто під замовлення. Ну, я надіюся, що їх вже не буде так, як з іншими, що їх так і заберуть. В суботу їх мають забрати, до суботи вони ще будуть в мене. Індики гарно ростуть, оцей якраз на передньому плані біленький. <laughs> Мені так смішно було, я дивився, зверху тут шиба є, я так на нього дивився, а він же так як старий індик бондючиться і крила опускає. Одним словом, напевно, це буде індик. Ну, буде індик, то добре, бо мені якраз індика і треба. Зараз буду вже їх ловити на ніч. Ось такі вони всі красиві, шустрі, трошки скупчились, бо мене трохи бояться, а в загальному такі ось вони, о, такі ось вони красиві. Ну, індики якісь більше. Я кажу, ці прості якісь такі, принаймні мені так чогось, менше лякливі, бо бурбони вони такі дуже, дуже перестрашені. Одним словом, завтра вже я вам їх покажу. Сьогодні вже не піду до них. Ось такі вони всі красивенькі, всі здоровенькі, все в них, одним словом, добре. Ось такі справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.